Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з кабачків в духовці. Простий рецепт, який точно сподобається всім. І також будемо готувати дуже смачний соус. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні кабачки. Кабачки в мене вагою п'ятсот грам. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. А я починаю нарізати кабачки. Кабачки спочатку будемо нарізати на кружечки, а потім будемо ще нарізати на такі стовпчики. А вас попрошу наперед поставити вподобайку і написати в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео і чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую! Якщо ви зайшли не вперше на канал, то вже напевно знаєте, що я обожнюю просто кабачки і стараюсь поки сезон приготувати чим більше класних рецептів. І поділитися з вами цими простими та смачними рецептами. Ось на такі стовпчики приблизно нам потрібно нарізати наш кабачок. Кабачки ми вже нарізали, трішки їх присолимо більше, ніж щіпка, перемішаємо і відкладемо їх на п'ять-сім хвилин, щоб вони пустили кабачковий сік. Поки наші кабачки відпочивають, ми будемо нарізати цибулину. У мене половина великої цибулини або одна менша. Нарізаємо в довільній формі. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, всім дякую. Цибульку ми вже нарізали, беремо сковорідку, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати цибульку на маленькому вогні дві-три хвилинки, не більше. Поки цибулька обсмажується, будемо нарізати морквину. У мене одна морквина не дуже велика. Будемо нарізати її трішки дрібніше, зараз покажу як. Ось приблизно на такі кусочки. Друзі, напишіть в коментарях, чи любите ви кабачки і як часто ви їх готуєте. Цей рецепт можна їсти і на обід, і на вечерю, та на сніданок, підходить і для розігріву, можна взяти з собою на роботу, якщо маєте де розігріти, дуже класний, тож рекомендую. І так, наша цибулька трішки обсмажилася, сюди додаємо моркву і будемо обсмажувати на маленькому вогні дві-три хвилинки. Додаємо ще солодкий червоний перець, невеличкий зовсім, десь вагою грам п'ятдесят. Будемо сюди додавати і будемо обсмажувати на маленькому вогні дві-три хвилинки також. Також нам буде потрібен солодкий жовтий перець, також менше, ніж половину нарізаю. Зовсім трішки. Звичайно, що можна і трішки більше додати перцю, це вже за смаком. Як ви любите, так і додавайте. Також будемо обсмажувати на маленькому вогні дві-три хвилинки. І так, наш кабачок вже відпочив, він виділив свій кабачковий сік, ми його трошки відсідимо і будемо зараз додавати до сковорідки і обсмажувати все три-чотири хвилини, не більше. Наші овочі повинні бути такі майже альденте. Поки наші овочі обсмажуються, ми будемо готувати заливку. Беремо яйця, дві штуки, будемо збивати вінчиком і будемо зараз додавати спеції за смаком. Друзі, я додаю паприку, також буду додавати трошки орегано і трішки солі. Ще добре перемішаємо вінчиком.
І також додаємо п'ятдесят мілілітрів молочка. Нема різниці, чи холодне, чи тепле. Добре перемішуємо. Ще будемо додавати борошна дві столових ложки, не більше. Потрібно добре перемішати до однорідної структури і також будемо додавати зелень. Я додаю тільки кріп та петрушку. Трішки. Також нам буде потрібен ще один помідорчик, невеличкий. Також нам потрібен ще сир тридцять грам, не більше, також багато сиру не потрібно. І так, наші овочі вже готові, переносимо їх у форму. Форму нічим не змащуємо. І будемо заливати нашою заливкою. Я вам обіцяю, що до цього рецепту ви точно повернетеся, бо це дуже смачно. Тепер будемо викладати помідорчики. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую! Зверху посипаємо сиром та будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Але це вже дивіться в залежності від вашої духовки, плюс-мінус все. Поки наша смакота запікається, ми готуємо соус. Беремо дві столові ложки сметани. Будемо додавати зелень, в мене кріп, петрушка та зелена цибуля, і будемо додавати один зубчик чесночка. Можна і трішки більше чесночку, все за смаком. Спеція за смаком в мене орегано. Також я додаю трішки кенійського перцю та паприки. І будемо добре перемішувати. Наш соус вже готовий, він дуже смачний. І наша запіканка також вже готова. Ну що ж, будемо смакувати. Друзі, всім, хто їсть, всім смачного. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Ну що ж, будемо пробувати. Додаємо трішки соусу. До речі, друзі, соус готуємо за бажанням. Він також є дуже смачним, але ця запіканка сама по собі також смачна, її можна їсти спокійно і без соусу. Багато говорити не буду, це неймовірно смачно та просто швидко всім рекомендую корисний рецепт, який точно сподобається всім. Тож всім смачного! Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па-па.